Фруктовий сад у центрі села. У Сороцькому Іванівської громади висадили 60 саджанців дерев. Ініціював екоакцію військовослужбовець та виходець Сороцького Іван Вишньовський спільно зі старостою села.
Висаджуємо дерева, це теж як своєрідне молоде життя, яке з часом виросте, дасть свої плоди, і ті плоди зможуть діти споживати.
Ну, місце ми вибрали, бачите, таке біля будинку культури, щоб це був сад для всіх жителів, для всіх гостей, хто приходить, щоб вони бачили, що воно є гарно.
Серед висаджених дерев 20 яблунь, 20 груш, 10 слив та 10 персиків. До висадки дерев, крім місцевих мешканців, долучилися волонтери фонду «Покрова» та артисти, які брали участь у благодійному турі «Сила народу».
Ми, артисти, не тільки вміємо співати, а ще й вміємо працювати. Тож ми посадили для того, щоб наша ненька країна ще була більш зеленішою, вона так зелена, але більш зеленішою і багато родила яблучок, сливочок.
Село Сороцьке за цей проміжок часу стало для нас таке як рідним, тому що тут дуже щирі люди, які активно долучаються до всіх зборів коштів, які розпочинає наш благодійний фонд «Покрова».
Також дерева садили учні Сороцької гімназії.
Я садила сьогодні деревце, це слива. Я полила його і буду кожен день поливати.
Як думаєш, воно велике виросте?
Та, дуже.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.